І так, всім ку. Значить, хочу вам презентувати програму, яку я робив останніх пару тижнів. Для чого я її зробив? Просто в один момент я задумався, що мені не дуже зручно там використовувати 5-6 бірж, заходити, по одному адресу виводити. Інколи це ще треба підтверджувати за допомогою там двойної ідентифікації. Ось. І я вирішив, що було би добре створити щось наподобі інтерфейсу, через який я можу це все об'єднати і дуже зручно це все модерувати. Ну, відповідно, от, будь ласка, вітайте Scrooge Multi Withdrawal. Значить, протягом кількох наступних хвилин я вам розкажу, як це все функціонує, які, значить, частини інтерфейсу за що відповідають, і загалом побачите, наскільки це зручно, бо я сам цим користуюся і, в принципі, необхідність заходити на біржу відпадає. І так, давайте почнемо з поля Exchange. На ньому можемо глянути, що у нас відображається IP статус. Якщо, тобто, ви вибрали біржу, наприклад, і у вас вона не підключилась, у вас буде червоний індикатор. І також в логах ви можете глянути, по якій причині у вас не підключилось. Як от можете глянути, Error Checking Balance, це у нас відповідає за те, що баланс не зможе передивитися. І у нас пише, що API connection to bitget failed. Тобто пише, що authentication is not configured for the exchange bitget. То просто немає конфігурації в файлі config. Стосовно файлу config і як туди вставляти дані API, це буде в кінці відео в відрізку установка. Значить, якщо ви вибираєте біржу і у вас все добре підключається, появляється, значить, зелений індикатор, і відповідно тут вже пишуть сюди Success. Ось. На даний момент додано 5 бірж. З часом буде додаватися більше, але поки що додавлені, так скажемо, самі популярні. З усіх добавлених саме зручніше користуватися, значить, OKX, бо тому що там не обов'язково прив'язувати IP. Тобто, наприклад, так як в мене IP постійно, тобто динамічний, він в мене змінюється там кожних 30-40 хвилин, так як він мобільний, то мені OKX більше підходить. І так, наступний блок це у нас токен. Тут, в принципі, все дуже просто. Ми можемо вибрати, значить, токен, який нам потрібно, наприклад, ефір. І, відповідно, вже весь інтерфейс він буде прив'язуватися іменно до цього токену. Тобто ви зможете бачити, які мережі доступні, І тому подібне. Також зможете перевірити баланс, нажавши кнопку Check Balance. Так, бачите, в мене 0,02 ефіра. А також тут ви можете додати кастомний токен. Ну, наприклад, Metis. Натискаю ОК. Одразу можете глянути в логи. Якщо у вас пишуть, що load one available networks, це означає, що на цій біржі цей токен є і підтримує для виводу одну мережу. Також, якщо ви тут вже додати забагато токенів і вас буде щось дратувати, ви можете видалити. Так, наступне вікно у нас Internal Transfer. Що це таке? Спеціально додав цей блок, щоб було зручно перекидати кошти між аккаунтами, наприклад, з спотового аккаунту на поповнення, чи з funding на main і так далі. Тобто там кожної біржі по-різному, це все було налаштовано. В деяких біржах є просто спотовий аккаунт, наприклад, якщо не помиляюся, на mexc, то у вас кнопка трансфер буде неактивна, бо тому що там нема між чим перекидати. Зараз я вам покажу, як це все відбувається. Вводимо, наприклад, суму і натискаємо трансфер. Потім одразу відбувається чек балансу, тобто без вам ніяких дій не потрібно робити. Якщо ви бачите, що умовно кошти пішли не з того аккаунту, просто натискаєте ось цю кнопку, аккаунти міняються і ви натискаєте трансфер. І так, наступна кнопка або блок, якому хочу приділити увагу, це FAQ. Нажимайте на нього, і тут випадає діалогове вікно, і, значить, коротко пройдемося по кожному пункту. YouTube Tutorial. Ну, це, відповідно, навчальне відео, яке я зараз знімаю для вас. Це ви зможете натиснути і в будь-який момент переглянути і подивитися, може, вам щось не зрозуміло. Поле feedback. Це значить окрема група, в яку ви заходите. Ви можете тут лишити свій відгук, я буду його враховувати і робити певні зміни. Після чого ось тут будуть появлятися нові версії продукту, які ви зможете зайти і собі благополучно скачати. Значить, наступне це у нас Order Project. Це значить контакт. Якщо хтось хоче заказати якийсь подібний продукт або там скрипт, можете звертатися, тобто називаєте, який хочете функціонал, підбираємо графічний дизайн там з кількох варіантів, і все, в принципі, можна давати в розробку. Так, наступне поле це у нас CEX API Settings. Що це таке? Значить, кожна API має певні налаштування, які потрібні для адекватного і нормального функціонування нашого додатку. Тут до кожної біржі обведено, що потрібно включити, щоб все працювало і не було ніяких проблем. Інколи тут потрібні такі специфічні дозволи, наприклад, там Spot Trade, для того, щоб можна було витягнути певні токени, мережі і так далі. Наступний рядок у нас Log Mistakes. Це умовно така невеличка інструкція на українській, англійській мові, що робити при тій чи іншій помилці в логах. От. Тобто, в принципі, все досить доступно пояснено. Проблем як таких не має виникати. А далі ми переходимо до вікна Withdrawal Parameters. Тут, в принципі, все дуже просто. Значить, мінімальний amount і максимальний amount — це, тобто, діапазон значень. Наприклад, я тут мінімальний поставлю 0,1, а максимальний поставлю 0,02. От. Добавляємо тут, значить, якісь там гаманці. І після того натискаємо Apply to Table. І в нас додаються рандомні значення. Також в нас є min delay і max delay. Це працює похожим чином, тільки воно застосовується до часу. Значить, мінімально 10 секунд, максимально 200 секунд. Натискаємо Apply to Table. І в нас абсолютно рандомні числа в цьому діапазоні попадають в колонку Time Sec. Ну, відповідно, від цих значень формується amount, time, і так воно виводиться. Наступне вікно — це у нас Batch Network Configuration. В принципі, це таке загальне вікно, щоб налаштувати певні загальні параметри. Наприклад, ви тут можете вибрати мережу, яку застосувати абсолютно до всіх гаманців. Ну, наприклад, я хочу тут XLayer, так? Apply to all wallets. І ви застосовуєте абсолютно до всіх гаманців. Shuffle Wallets – це у нас функція, яка перемішує всі гаманці. Тобто, наприклад, ви хочете, щоб ви завантажуєте список, у вас воно там де 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, але хочете, щоб це відбувалося в іншому порядку, ви просто натискаєте Shuffle Wallets, і все перемішується. Але нагадаю, що Shuffle Wallets треба натискати до того, як ви введете значення min amount чи min delay, тому що воно зникає. Тобто спочатку перемішуєте, а тоді вже вказуєте діапазон, щоб вам рандомно підгружалися дані в amount і time sec. Далі кнопочка у нас називається Remove Successful. Вона відповідає за то, наприклад, ви завантажили 100 адресів, 30 з них по якійсь причині не вдалося вивести, у вас статус failed, і для того, щоб не загружати повторно, я додав цю кнопку, що ви видаляєте усі успішні, і потім просто, чи вам треба поповнити баланс, чи там якісь сталися нюанси на біржі, ви там собі міняєте мережу, чи докидаєте гроші, куди вам потрібно, і далі натискаєте Start Withdrawal, і в принципі у вас все добре. От така цікава кнопка. Значить, тут у нас далі Спеціальне поле для вводу гаманців. Їх можна грузити усі, тобто основне, що у вас був один гаманець для однієї лінії. І також ви можете ввести гаманець і просто зробити відступ і додати нотатку, наприклад, 23. Після того, як ви натиснете Add Wallet, у вас загрузиться гаманець і також одразу підгрузиться нотатка. Ось, також є кнопка Load Wallets from File. Це значить, ви можете підгрузити теку з робочого столу чи звідки вам потрібно, і воно також сюди все загружається. А далі у нас є кнопочка Save Wallet. Що це таке? Це значить окрема колонка, яка відповідає за створення списків. Як бачите, у мене тут є кілька списків, там біржі, Mantle гаманці, Bybit, bitget, mexc, Binance і так далі. Тобто це окремі адреси, які є в білому списку тої чи інакшої біржі, і щоб мені кожен раз їх не загружати, я створюю ось такі, скажімо, папки. Наприклад, ви ввели адреса, додали відповідно нотатки і натискаєте Save Wallets. Далі називаєте список, як ви хочете, наприклад, там 1, і натискаєте ОК. Після чого у вас цей список збережеться. Якщо ви там зробили якусь помилку чи хочете перейменувати, просто натискаєте кошик. Якщо ви хочете якийсь список підгрузити, ви просто його вибираєте і натискаєте Load List, і він у вас підгружається. Як ми дійдемо до цієї колонки з підрахунком різних значень, ще також пройдуся по табличці. Тут, в принципі, все досить зрозуміло, але є певні нюанси, які не одразу зрозумілі. Ну, значить, перша колонка — це у нас адреси, друга колонка — це у нас мережі. І до кожного адресу можна собі вибирати різну мережу, яка вам потрібна. Також в полі Notes ви можете його редагувати і вводити любі значення, які вам потрібні. Те ж саме можете зробити з колонкою Amount, і те ж саме можете зробити з колонкою TimeSec. Я вважаю, що це досить корисний інструмент, досить зручний, саме коли ви хочете налаштувати індивідуально для кожного гаманця. Ну і остання колонка — це колонка з кошиками. Ви можете видалити будь-який гаманець або видалити усі разом, натиснувши кошечок колку. Далі перейдемо до полів Total Success, Total Amount, Total Fee Network і Next Withdrawal In. Ну, значить, Total Success — це у нас показує, скільки загалом успішно завершилось виводів. Total Amount у нас показує, скільки в нас загальна сума виводів.
Ну а Total Fee Network показує, яка в нас сума підрахованих комісій з усіх гаманців. А колонка Next Withdrawal In, вона просто показує, через скільки секунд почнеться наступний вивід. Значить, для першого адресу нічого не показується, а от для другого вже починається відлік. Так, а зараз я вам продемонструю тестовий вивід, щоб ви наглядно побачили, як це все в принципі працює. Значить, додаємо пачку наших гаманців, вказуємо діапазон. Я тут вкажу, для прикладу, мінімально у нас буде 11, максимальне, там, наприклад, 0,17. Натискаємо Apply. Все, значить, total сума у нас 0,759. Так, <clears throat> чекаємо баланс, чи у нас достатньо. Так, у нас 0,6. З величезним запасом. Виберу я ще собі мережу там, де у нас мінімально 0,1. Так, і тут ще подобавляю zkSync Era, щоб трошки розбавити. Так, далі беру затримку від 10 до 25 секунд. От. Натискаю Apply to Table. Так, і після цього просто натискаю Start Withdrawal. Все, процес по чуть-чуть іде. Одразу можете бачити, що ось тут у нас показується, через скільки секунд відбудеться наступний вивід. І також в статусі можете глянути, де processing, де success. Якщо не вдало, то буде failed. Це я вам також продемонструю. І в логах також можете бачити статус. Чи успішно, і додаткова інформація, там скільки чекати, яка сума, який адрес, яка мережа, тобто уся інформація, яка потрібна. Тобто і кошти по чуть-чуть виводять. Також ви в будь-який момент по тій чи іншій причині ви натиснули кнопку Стоп, чи там вам треба було відійти, чи якісь інакші обставини. І, наприклад, я не хочу запускати повторно, щоб вводили гаманці, де в нас статус Success, натискаємо Remove Successful. Вот. І далі можна натискати Start Withdrawal, тільки потрібно додатково встановити ще Min Delay. І натискаємо Start Withdrawal. Потім у вас випадає вікно, що Withdrawal Operation Complete, тобто всі виводи завершились успішно. Натискаєте ОК. Після чого можна видалити гаманці. І, в принципі, ось так це все відбувається. Тобто нічого складного, але що саме основне, це максимально зручно і швидко.
Тобто на тій же, наприклад, біржі OKX, щоб виводити, там, вивести на 10 адресів, а тим більше там на 100, це треба потратити достатньо часу. Тут, в принципі, тут я все розказав, ще можемо пройтися по вікну Logs. Тут, значить, є кнопка Clear Logs, яка видаляє абсолютно всі логи, наприклад, щоб не засмічувати якусь внутрішню пам'ять, чи просто вас це дратує. Також внизу є планочка Powered by Mr. Scrudge, де ви можете натиснути і в будь-який момент перейти в канал, задати якісь питання, поспілкуватися, подивитися, що там відбувається і так далі. В принципі, це все. Далі я вам розкажу, як встановлювати цей додаток, і також розкажу трошки в кінці відео про безпеку і на що варто звернути увагу, і що як таких ризиків там втрати коштів, якщо ви все зробили правильно, немає. І так, а тепер, власне, перейдемо до встановлення. Під цим відео буде посилання на телеграм-канал і ось, скажімо так, останній пост або пост в закріплених повідомленнях. Ви зможете знайти весь функціонал, який є в додатку, і, відповідно, сам файл. Натискаємо на нього правою кнопкою миші і зберегти як, наприклад, там на робочий стіл. Зберігаємо. Чекаємо, поки він підвантажиться. Ось. І, відповідно, я вже собі тут створив папочку, щоб туди закинути цей файл, його там розпакувати, щоб було більш зручніше. Значить, заходимо, права кнопка миші, Extract to here. У нас з'являються два файли. Власне, файл для встановлення і також файл readme. Пропоную кожному все ж таки прочитати файл readme, бо тому що тут є така цікава інформація. Переходимо, власне, до самого встановлення. От нас тут зустрічає таке круте вікно. Натискаємо далі, вибираємо відповідну папочку, натискаємо встановити. Встановлення пройшло успішно, натискаємо завершити. Значить, на робочому столі у вас має створитися файл Scrudge WithdrawalX. Тобто просто на нього натискаєте, і у вас появляється вікно ліцензії. Далі вводите ключ, заходите і користуйтесь додатком. Якщо у вас ліцензія, тобто, протермінована чи вже невалідна, просто натискаєте Extended License. Ось, і вас перекидаю зразу в Телеграм, і ви можете написати повідомлення, що мені потрібна ліцензія, я вам там скину і зможете далі користуватися. Получаєте свій ключ, просто його вводите і натискаєте Activate. Далі ОК.
Значить, після чого у вас появиться ось таке вікно, і, в принципі, додаток майже готовий до використання. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити ваш файл, де знаходиться main app dist папочка, далі знайти папку assets, і тут є файл config.toml. Відкриваєте через будь-який текстовий редактор. І тут, значить, місце, де вам потрібно вводити API-ключ, секретний ключ і password, якщо того вимагає та чи інакша біржа. Так от, стосовно безпеки, саме ось цей файл і правильні налаштовані дозволи, про які я говорив раніше, це те, що вам потрібно, щоб ваші кошти були в безпеці. Тобто нікуди не ділитеся цим файлом config.toml і також інформацію, яка в ньому буде. І налаштуйте білі списки для виводу з бірж. Ось. Це, в принципі, все, що потрібно знати з безпеки. Ось. І далі ви вже можете спокійно приступати до користування цим сервісом. Якщо у вас будуть якісь зауваження, побажання і так далі, натискайте FAQ, натискаєте фідбек, долучайтеся до групи і там можете залишати свої повідомлення. Я обов'язково їх буду враховувати вже до наступних версій додатку. А тепер чому файл займає аж 700 МБ? Це тому, що там практично більша частина файлу, там це займають, значить, бібліотеки Python і от всі інші налаштування для того, щоб, скажімо так, файл на будь-якому пристрої запускався то автономно. Це умовно створюється таке спеціальне середовище, де є усі необхідні бібліотеки, конфігурації для Python, щоб справно працював додаток. Все, тоді всім гарного користування.